Президент України наказав підготувати внутрішній план перемоги України. Таке доручення він дав під час засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Йдеться передусім про рішення щодо фронту, економіки та фінансів, інформаційної сфери та інших стратегічних галузей. Відповідальність за організацію цієї роботи покладено на секретаря РНБО. Ну а що саме передбачає план президента щодо посилення України? Які кроки для його реалізації потрібні, розпитаю у Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, але треба сказати, що цей план ще не написаний, тому доручено секретарю Ради безпеки Олександру Литвиненку цей план підготувати.
Так, абсолютно.
І потім вже можемо його аналізувати. Але зрозуміло, що мова йде про посилення обороноздатності як на землі, так і в частині виготовлення необхідної зброї, безпілотників і всіх необхідних заходів для того, щоб Україна могла ефективно відбивати російську агресію і паралельно, щоб план, який запропонований як план перемоги західним партнерам, теж мав успішно реалізуватися.
А на вашу думку, можливо, ви знаєте, можливо, маєте власний погляд на те, що найпершим має бути в цьому плані? Які пріоритети?
Ну, зрозуміло, що обороноздатність – це пріоритет. Наприклад, Україна очікує, що наші партнери, якщо вони не спроможні забезпечити нашу потребу в далекобійних ракетах, а можуть допомогти грошима для того, щоб Україна виготовляла далекобійні дрони, які не зможуть тотально замінити ці далекобійні ракети, але, скажімо, будуть слугувати тим самим цілям враження ворожих об'єктів на російській території для того, щоб звідти не приходила смерть на українські землі. Тобто це один з способів, як можна реалізувати українську складову для того, щоб це було і ефективно, і водночас давало дотичність нашим партнерам до українського успіху.
Угу. Запитаю, може, трохи наївно, але тим не менше, щоб побудувати розуміння. А в чому принципова різниця от плану перемоги, представленого на світовій арені, і внутрішнього? Чому знадобилося аж два плани?
Ну, насправді тут важливо Україні постійно тримати ініціативу в своїх руках, тому що якщо Україна тільки на тиждень випускає цю ініціативу, зразу її почнуть нам цю ініціативу перебирати в свої руки і треті сторони, або країна-агресор, або країни, які хочуть бути посередниками і які постійно нав'язують неприйнятні для України варіанти, і вони будуть змушувати Україну робити те, що, на жаль, ми робили і в 94-му, відмовляючись від ядерної зброї, і в 14-му, коли підписували Мінські угоди, тобто приймати плани, записані за межами України, під тиском, під диктовка, дуже часто просто на догоду третьому.
країнам, не Україні точно. І постійно пропонуючи ініціативи, Україна тримає цю шайбу. Знаєте, як хокей. Хто контролює шайбу, той виграє цей матч. Тут Україна постійно демонструє ініціативи. Це в тому числі важливо, щоб і медіапростір був наповнений українським меседжем за межами України. План перемоги спрацював. Зараз світ обговорює іншу тему, можливо, участь північнокорейських окупантів на фронтах на нашій території. Але так само ця тема, вона себе може вичерпати в певний момент, і Україна має постійно продукувати новий медіапродукт. Це в даному випадку внутрішній план, який в тому числі спиратиметься і на ресурси партнерів. Тому що є дуже багато готових просто закінчити війну в простий спосіб, всупереч українським національним інтересам, просто як і в 94-му, і в 14-му, нав'язавши Україні своє бачення, яке не передбачає український успіх, тому що Україна не потрібна сильна, Україна не потрібна переможець для багатьох. Не кажу для всіх, але для багатьох. І не секрет, що коли в 22-му році Росія напала на Україну, то деякі країни були б раді, щоб все закінчилось швидко і, можливо, не на користь України, але б швидко. І їм не довелося так довго терпіти, страждати, мучитись. Я кажу ці слова в лапках, тому що страждають і мучаються українці, а не ці країни. Але вони хочуть мати справи, як і раніше, з Росією, як ні в чому не бувало. І тому для деяких з них було б краще, щоб Україна упала. Ну, вони б тут встановили, мається на увазі окупанти, маріонетковий режим, Україна зберегла якісь формальні, ритуальні ориси країни з прапором, з гімном, з хокейною, футбольною, не знаю, баскетбольною командою, з участю в Олімпіаді, але все вирішилося в Росії. Так як існувала, зрештою, Німецька Демократична Республіка, Східна Німеччина, там, де Путін провів свої найкращі молоді роки, і розвал цієї держави став для нього великою травмою. Так от, вони хотіли щось таке в Україні. А коли цього не вийшло, то, звичайно, цим країнам доводиться брати участь в широких коаліціях на підтримку України, якщо вони входять в Євросоюз і НАТО, або і шукати аргументи, щоб Україну не підтримати, що теж складно. Тому Україна має ці країни блокувати в таких ініціативах, закінчити конфлікт на користь Росії в російському сценарії. Тому Україна має продукувати свої сценарії. До чого це підвожу? Українські плани. Тут і українська формула миру, і план перемоги, і, власне кажучи, внутрішні ініціативи, які теж передбачають і розбудову фортифікацій, і забезпечення фронту необхідним, і створення нових галузей економіки, сучасного ВПК і так далі. Тобто цей план, він буде писатися ще, ну, але очевидні його певні риси, тому що без цих складових український успіх неможливий.
Я думаю, що зараз у глядачів, можливо, у декого виникло запитання, що війна, мовляв, триває 2,5 роки, але чому саме зараз? Але я так розумію, що от саме з цим поняттям ініціативи, яке ви правильно зараз ввели, напевно, з цим і пов'язано. Те, що саме зараз з'являється цей внутрішній план перемоги. Чи не так?
Ну, тут є теж треба сказати, що деякі партнери справедливо кажуть, що треба більше залученості і українського громадянського суспільства, і президент провів дуже хорошу тригодинну зустріч з українським громадянським суспільством напередодні, добу тому, і